Вітаю! З вами Володимир, компанія balkon.ua. Зараз ми знаходимося на балконі, котрий ми нещодавно відремонтували. Тут ми зробили внутрішнє оздоблення балкону і зробили ось таку вбудовану шафу. І зараз я вам все детально розповім, які роботи були виконані на цьому балконі і які ми матеріали тут використали. Тож перейдемо до огляду. Перше, почнемо з підлоги. Тут у нас була велика сходинка на дверях. Ми підлогу підняли за допомогою брусів 50 на 50, зробили такий каркас дерев'яний, його утеплили, постелили зверху ОСБ плиту і поклали такий напівкомерційний лінолеум. Бачите, він такої структури приємної, він 100% водостійкий, з ним нічого не буде траплятися. Таке гарне рішення, коли вам потрібна 100% водостійкість. Тут, бачите, встановлено ще у власниці квартири є кіт, то він тут бігає, може якісь свої справи робити, то лінолеум – це ідеальний варіант. Далі, стіни ми утеплили і обшили нашим новим матеріалом. Це дерев'яна вагонка під цеглу з фарбуванням. Бачите, це натуральний матеріал 100%, він дуже міцний, на нього можна опиратись, облокачуватись, з ним нічого не буде траплятись. Він екологічно чистий, бо це натуральна деревина, сосна перший сорт. Цей матеріал дуже легкий в монтажі, тобто довжина кожної вагонки складає 3 метри, вона швидко набирається і швидко фарбується. В даному варіанті ми пофарбували в такий фісташковий приємний колір. Він ось так класно виглядає, на такий балкон завжди приємно вийти. Вартість даної вагонки складає 450 гривень за метр квадратний, і плюс фарба і робота по фарбуванню, то воно десь виходить в середньому біля 600 гривень за метр квадратний. Але, бачите, виглядає дуже класно, стильно, сучасно, і це довговічний матеріал. Ми використовуємо якісну фарбу, котра з часом не буде з нею нічого траплятись. Тож, йдемо далі. Також ми вивели додатково освітлення. Ось бачите, поставили такий світильник в такому виконанні. Він дає біле розсіяне світло і ввечері те, що нужно для балкону. Вивели додаткову розетку. Стелю ми також утеплили, обшили безшовними глянцевими панелями, повісили ось таку потолочну сушарку. Вона дуже зручна для того, щоб сушити речі. Ви берете ламель, Опускаєте на потрібну висоту. Ось бачите, повісили собі речі і далі підняли до самої стелі ламельку і ось так її закріпили. У вас там речі вони висять, сушаться і вас не турбують. І ми використовуємо пластикові панелі, бо туди йдуть великі випарювання від повітря, то з цими панелями нічого не трапляється на протязі там 10 років служби, вони не жовтіють і завжди залишаються як новими. І для зручності зберігання речей ми зробили ось таку вбудовану шафу. Її пофарбували в антрацитовий такий темний колір. І також, бачите, ще стіночку також пофарбували, щоб воно в одному стилі виглядало. Подивимося, що у нас тут всередині шафи. Ми робимо індивідуально під кожного клієнта конфігурацію, тобто ми рекомендуємо ось такий варіант, велику шафу для складання габаритних речей, потім бачите полички, і ще тут зверху дві полички, дуже вона вмістка, багато чого поміщається сюди. Тут ось дві полички, вони досить міцні, можна багато чого ставити. Для складання, зберігання це, я вважаю, один з таких ідеальних варіантів. І головне його також перевага, що з часом його не веде, нічого з ним не трапляється, тобто такі шафи у вас будуть слугувати весь строк експлуатації балкону. І давайте ще раз подивимось на балкон, як в цілому виглядає. Вагонка під цеглу з фарбуванням, міцний надійний матеріал, ніколи його важко пошкодити. По ціні він дуже класний, можна фарбувати в будь-який колір, досягати індивідуальних рішень, які вам подобаються. І ось так балкончик виглядає, можна користуватись, насолоджуватись балконом. По строках виконання такий балкон ми робимо за один робочий тиждень від початку до завершення робіт. Надаємо гарантію 5 років на внутрішні роботи, на всі роботи і матеріали. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!